Перший раз на таких дебатах, і я багато разів е, бачив, як проводяться ці дебати. Е, Це е, школа е, джеферсонізму. Е, Оці правила — це прописані правила. Тобто є, е, є книжка, яка учить проведенню дебатів. Е, Є, є командні дебати, є, е, і такий формат був для мене завжди цікавим. І я думав, е, що ну, бути учасником таки, таких дебатів треба бути справді, ну, інтелектуально розвиненим, щоб можна було там е, сформулювати свою думку, можна було під, е, підкреслити, да, там оці е, питання, відповіді, о- отака дискусія. І в Америці цим дебатам прям учать. От то є школи, які учать, де дітки тренуються там з, з раннього віку. От, і е, да, це потім, тому їх політики потім, коли виходять е, вже да, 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 там е, Гарвард і тому подібні заклади, вони прям, е, у них там чемпіонати по дебатах е, і е, да.
Мгм. Да, да, да.